Детальніше про мазь, створену на основі соку чистотілу з прополісом. Мазь створена з свіжовижатого соку чистотілу з добавкою прополісу і ефективна при медикаментозному лікуванні шкіряних хвороб. Дає результативну дію при лікуванні пігментних плям, бородавок, папілом, грибку, пролежнів, опіків, псоріазу, екземи, лишаїв. Але не забувайте, що шкіра показує стан внутрішніх органів людини. Тож, якщо людину тривожить якесь захворювання на шкірі, то слід звернутися до лікаря і почати лікування. А чистотілова мазь, яку я виготовляю, буде вам як додатковий засіб, що допоможе подолати хворобу.